Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок. Вийшов працювати я о сьомій ранку. О, виконав вже одне замовлення за чотириста одинадцять гривень за вісімнадцять кілометрів. Постоянний клієнт. Клієнт, я його вже четвертий раз везу, так що непогано. І зараз прийняв замовлення з Теремків на авторинок Чапаєвка за триста, ну зараз скажу, що там по ціні. триста сімдесят гривень. Я думаю, непогано. А кілометраж трошки пізніше вам скажу. Так що давай працюємо. <laughs> Так, так, так. Нам правіше. Чудово. Ну, а кілометраж там вийшло дванадцять кілометрів. Так що зараз вже скоро буду біля клієнта. І хто забув, що зараз на уклончикі діє така акція непогана для нових водіїв, п'ятдесят поїздок без комісії. Що лише для цього потрібно, зробити п'ять поїздок, відправити ваш позивний мені. Ну, можна написати просто в цих коментарях під цим відео, де отримати п'ятдесят поїздок до п'ятнадцятого числа наступного місяця. Акція діє до кінця цього місяця. Так що, я думаю, непогано. Хто хоче стати новим водієм, будь ласка. І отримайте п'ятдесят поїздочок, покатайте без комісії і подивитесь, як вам сподобалось, не сподобалось працювати в таксі. А я вже ось, ось тут десь на зупинці має стояти мій клієнт. Ну що, вже виконав цю поїздочку, приїхав вториночка. Стою на Артмол, или як воно тут називається, Т Р Ц тут позаду мене. Тут Фоззі є. І цей. Вчора ввечері взагалі така підстава просто від клієнтки була, просто жесть. А, щоб ви розуміли, приймаю замовлення без п'яти одинадцять. Ох, на цей, ох, як він називається? Торговий центр на краю міста. Зараз згадаю. Згадав, це була Лавіна Мол. Ну і що, під'їжджаю я біль... Точка стоїть <clears throat> у клієнтки біля Ашану. Під'їжджаю я до Ашану, там в кінці є вихід. І стою я ж біля нього, чекаю її. Щоб ви розуміли, ну як завжди, зв'язку немає, світла немає, інтернету немає, ніфіга не грузить.
Думаю, ну що робити? Ну, і вона мене, мені телефонує, думаю, о, це чудово. Ну що, беру, беру я трубочку і ну, починаємо з нею розмовляти. Вона каже, що вона стоїть е- десь біля лісу, десь на задній парковці. Я кажу, ну добре, типу. Я кажу, так а що мені треба, ну, зробити, куди мені їхати, кажу. Бо я стою, кажу, біля цього, біля Ашану. Вона каже, ну, типу, вам треба об'їхати через новострої, і ви якраз до мене виїдете. Ну, через круг. Ну, добре. Коротше, я ж об'їжджаю цей круг три кілометри. А в неї ще, ну, коротше, точка десь на Нивках стоїть і на Харківське шосе. Думаю, ох, думаю, аби просто встигнути до Комендантської. Ну і що по факту? Приїжджаю я на ту парковку, телефоную, кажу, ви бачите мене? Типу, ну, я стою один на цій парковці, більше нікого немає. Вона каже, не бачу. Я кажу, ну як не бачите? Кажу, ну якщо ви сказали мені сюди під'їхати, я тут стою. Так я зі, зі сторони цієї, зі сторони Києва. Я кажу, як зі сторони Києва? Я ж тільки що там був. Ой, я не знаю, де ви там були, коротше, давайте шукайте мене. Коротше, ну я недовго думаючи, кажу, ладно, я, коротше, скасовую замовлення, бо я просто до завтра вас буду шукати. І я не хочу десь ночувати на Харківському шосе просто. Коротше, взяв, відмінив це замовлення і просто пустим поїхав через все місто додому. Якось так, на жаль. Було, звісно, обідненько, бо реально просто тридцять чотири кілометри просто впустую. Ну, а так, да, її замовлення було на сімсот гривень. Ну, а що ж я зроблю, якщо я її тупо знайти не можу? У неї точка стоїть просто на самій лавіні, просто так от на торговому центрі стоїть і все. А там шукай її де хочеш. І вона не каже ні вихід, де вона стоїть, ні місце, де вона стоїть. Коротше, цікава пасажирка була. Так що, слава Богу, що замовлення скасувало. До мене ніяких пред'яв не було. Так що все чудово. Ну, нове замовлення на Борщагу за п'ятсот. За двадцять один чи двадцять два кілометри по Болтику. Зараз промочка в мене п'ять від... Ой, десять відсотків. Так що це чудово. Ну що, виконав це замовлення п'ятсот за скільки там двадцять кілометрів було. Це прям, блін, боляче, коли ти дізнаєшся в кінці поїздки, що в тебе промоакції вже немає, бо сьогодні понеділок. І ти такий, блін, і ще такий прикол був.
Якраз під'їжджаю до клієнтів вже. І прилітає мені замовлення по уклону по фільтрам. Не знаю, як воно так, він був відключений у мене. І щоб ви розуміли, там було п'ятсот за дванадцять. І просто люди вже в цей момент сидяться в машині. Я такий думаю, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, просто от як так? Прям звідти було також. І на Ярвал. Такий, блін, ну що поробиш? Якщо вже, ну, взяв болт, то взяв болт. Ну, я думаю, сьогодні вже його вмикати не буду, чисто по уклону буду катати, бо сенс двадцять п'ять відсотків платити я не бачу, якщо можна платити двадцять один по уклончику. Так, ну і прийняв тепер вже замовлення прямо звідси. І дивіться, що, що воно там. Отаке воно. чотириста три за чотирнадцять з коефіцієнтом один сорок два. Та непогано, наче по комфортику навіть на Теремки. Прям по окружній, ну там гарна пробочка є, на жаль. Ну що, вже знову на Теремки приїхав і звідси взяв замовлення. Зараз, зараз, що там, двісті тридцять сім за вісім на Чорну гору. Отаке от замовлення по комфортику, по уклончику. Бо болтик я щось не горю бажанням взагалі вмикати вже. З такими підставами, блін, таке собі. Та й вчора якось ввечері, ну ще промоакція коли була, покатав його, ну реально взагалі таку херню заробив по ньому. п'ятсот, блін, гривень за вечір, там щось таке по болтику було, ну це маразм. Хоч і два замовлення, ну все одно, мені не сподобалось. І завжди, просто завжди, майже кожне замовлення по болту йде якесь сміщення цієї точки. Коротше, ну щось фігня з ним взагалі зараз відбувається. Так що катаємо поки уклончик. Так. Ну так що, покажу вам, коли додому приїду, що я там сьогодні за день заробив. Ну, не за день, за ранок. Бо, напевно, ще це замовлення зроблю і ще одне, і додому буду щось двигати, бо ну, сенсу не буде в обід катати. А там вже вечірок буду добивати. Ну що, жопа? Вже задовбався стояти, вже одинадцята двадцять шість, напевно, години пів тут стою. Ніфіга на лівий берег немає, тут мінімалочки по центру чисто приходять. Так що, ну його нафіг, буду, коротше, додому чухати. І зараз покажу, що я там заробив. Так, дивіться. На уклончики сьогодні у мене тисяча сімдесят один. І на болтики <clears throat> п'ятсот і чистими триста п'ятдесят п'ять.
Ну, тисяча чотириста є. тисяча чотириста грязними, ну, як є. Понеділок. Щось воно змінилося, блін, за цей тиждень. Не знаю, якось воно щось не то на цьому тижні пішло. Так що ладно. Поїхав я додому і ввечері вже виїду. Іду біля фори, гляньте у когось які чотенькі тапочки. Нам мега мопед просто якийсь. Опа. Я щас якусь піцу замовлю, бо у нас зараз немає світла вдома. Фух, так що так от. Ну що, виконав це замовлення, їхало десь хвилин сорок, провіз жінку в ресторан. Поспілкувалися так непогано по дорозі, і зараз стояв тут біля цього ресторану, чекав замовлення по фільтрам. Е, давала в Крюковщину за триста, типу, ну я такий, типу, я не хочу. Е, фільтра свої підналаштував, щоб тридцять гривень кілометр було за місто. І що ви думаєте, мені знову прилітає це замовлення, тільки з коефіцієнтом один сорок шість. Блін, тринадцять кілометрів за чотириста гривень. Думаю, ну да ладно, поїхали. Там наче нормально можна проїхати, без всяких приколів, так що можна і з'їздити. Отаке замовлення, ось воно, чотириста за тринадцять. Ну, як ви розумієте, тут виходить більше тридцяти гривень за кілометр. Так що, думаю, можна і зробити. Ну що, виконав це замовлення, їхали ми тридцять чотири хвилини. І зараз я не хочу через Вішню. Ну да. Коротше, отак не хочу виїжджати, краще через рельси нирну і поїду, об'їду <laughs> нормально. І поїду на Борщагу. І звідти, я думаю, щось да буде. Ну, хоча наче і тут щось показує, що коефіцієнти є. Ну, одне замовлення лише в ефірі висить, бачите. Ох, просто обожнюю цей <laughs> переїзд. Як всі його називають, чортов переїзд. О, ЖК Софія і вокзал Центральний. О, чудово. Ах, не встиг. Я не встиг взяти. Ну нічого. Думав вибратись так звідси, ну нічого. Може, може, щось і прийде. Сподіваюся на це.
Ну що, прийняв з ЖК Софії на окружну, так можна сказати, дорогу. Там вісім кілометрів замовлення за сто сімдесят гривень. Його взяв просто, щоб виїхати звідси, бо ну нічого просто немає. Краще по замовленню, знаєте, ніж просто без нього. Так що якось так. Ну що, все чудово, виконав це замовлення. Робив я його тринадцять хвилин. По окружній сто десять просто фух, і вже тут. Так що це чудово. Ще поповнив уклончик. Мені капнув кешбек від Монобанку. <laughs> п'ятдесят гривень поповняєш і два п'ятдесят кешбеку падає обратно на моно. Я думаю, це прям непогано. Хоч якось можна так економити. Так, так, так. Треба фільтра ще вимкнути. Тільки що сюди приїхав вже ж, коротше, і прилітає замовлення, а, знову висить, ну, в ефірі на этот, ЖК Софію. За, тільки за двісті. Думаю, та ну ні, ну типу, ну, я не хочу. Я сюди вибирався <laughs> не для цього, щоб знову взяти туди обратно замовлення. Так, ЖК Варшавський бізнес шість і п'ять за сто дев'яносто з метро Нивки і зараз. Так, опа. Таке в ефірі зараз висить. Ладно, не буду відвлікатися від дороги. Давайте. Ну що, виконав це замовлення. Таке непогане. сто дев'яносто гривень за шість і дев'ять кілометрів. Доїхав ми, доїхали ми за дванадцять хвилин. Так що чудово. Ну, звичайно, я зрозумів, чому люди викликали бізнес, бо їх було чотири людини, і це чудово, коли люди так роблять. Забули коктейльчик. Попросили, можна спереду, ну, спереду, попереду поставити. Я ж кажу, ну, звичайно, ставте. І в ітозі просто його взяли і забули. Такий гарний закатик сьогодні. А в ефірі поки нічого. Хоча коефіцієнти є. Ну, не тут, звичайно, а в центрі. Бо на ретровілі поки нічого немає. Ладно, буду чекати замовлення. Щось прийде, покажу обов'язково. І все ж таки я з ефірчику тільки що встиг взяти замовлення. Отаке от воно двісті вісімдесят за чотирнадцять, ну майже за п'ятнадцять. Ну, на вокзальчик, навіть з коефіцієнтом, та ти що. По-любому треба брати, бо ну, я не уявляю, як звідси уїхати взагалі. Так що хоч так, на вокзальчик, а там вже коефіцієнти є, так що це чудово. І пробки немає, швидко туди доїду зараз.
А оце у людей були колись тут гаражики. Ну, все це знесли і будуть новостроєчки. Отак от, нинче. Фу-фу-фу. Я вже майже під'їхав тут кілометр триста до людини. Просто не можу вам цієї красоти не показувати, бо реально дуже гарно. Прям дуже-дуже кайфово. Ну що, приїхав, вокзальчик приїхав і чудово довіз трьох жіночок з сумочками. І дали триста, було двісті вісімдесят, дали триста, так що я задоволений. Хоч щось. І то добре, коли хоч двадцятка чаюхи є. Краще, ніж взагалі без неї. І тільки що по фільтрам залетіло замовлення. Зараз покажу, що там. Так. триста двадцять за одинадцять. Ну, триста двадцять за дванадцять. З коефіцієнтом один сорок дев'ять. Ох, і рейтинг, конечно, чотири шістдесят чотири. Ну, таке собі. Саша. І тепер гадається, хлопчик чи дівчинка. <laughs> Ну, подивимось, що воно та буде, да? Розповім в кінці поїздки, що воно як і пройшло з таким рейтингом. Не дуже люблю людей возити. Бо вони, знаєте, з подковиркою оцією. Ну, так що працюємо. Фу, ну що, приїхав до моста, який це, південний, якщо не помиляюся. І стою, чекаю замовлення. А сюди я приїхав по замовленню з ВДНХ за триста. дев'ятнадцять хвилин їхали, там тринадцять-чотирнадцять кілометрів було. Непогано, коротше. Долетіло швидко. Ну і перед тим замовленням, яке тільки що для вас воно було. О, непогані люди. Просто три пацана, я їх відвіз на ВДНХ, щось вони, походу, в теніс великий пішли грати. Так що непогано. Всі хотять за місто. Как би непогано, ну, типу, ну пустим же, це ж буде, буде, блін, під п'ятдесят майже кілометрів. Нафіг воно надо. Типу, да, якщо б мені туди потрібно було б, це було б кайф. А так. Ех. Да, на жаль. На жаль, не поїду. І що вам хотів показати просто, який вид.
Кайф, кайф, кайф. Та ти що, це ракета мені тільки що прям залетіла така, двісті дев'яносто шість за сім на Харківській. Та ти що? Хань, хунь, хен. <laughs> Нормально так пойдет. Ну, коэффициент жирний, ще й по комфортику. Кайфулі. Так що полетів я виконувати це замовлення. Ну що, підзаправляюся, щоб і на завтра було, був газик. І сьогодні так трошки докатати. Фу-фу-фу-фу. По замовленням у нас поки так от. Три в ефірі. Тільки що зробив ще одне замовлення, сто п'ятдесят бізнес за чотири кілометри з Дарниці Старої на Русанівку. Ну, в початок. Так що непогано. Їхали всього лише шість хвилин. Це прям чудово. Так що давайте. Буду добивати касу сьогодні і додому. І потім покажу, що там вийшло. Ну що, от я і вдома. І що мені сьогодні вдалося заробити? Тобто на уклончики в мене отак от три двісті шістдесят вісім. Ну і на болтики триста п'ятдесят так і залишилось. Так що непогано так вийшло. три шістсот каса. І на паливо я сьогодні витратив дев'ятсот гривень. І того у мене чистими сьогодні залишається дві сімсот. Якось так. Ну, по пробігу це, звісно, кончений пробіг, який сьогодні вийшов в мене. Десь двісті двадцять — двісті тридцять кілометрів, десь так у мене сьогодні вийшло. Ну, прям дуже багато. Я сьогодні так не очікував так багато проїхати. По бол-, по уклончику показує сто шістдесят вісім кілометрів. Середня вартість за кілометр дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Ну, я ж кажу, таке собі, таке собі взагалі щось почалося. Якщо б, може, без комісії було б ще б, це було б прям прикольно. три б двісті було б чистими, і комісія сьогодні я заплатив вісімсот вісімдесят три гривні на уклончики комісії. Так що якось так. Давайте всім гарного вечора, тихої ночі. І з вас підписочка на канал, і до побачення.